Всім привіт! Моє ім'я Яна Войцедська і ви на каналі, присвяченому материнству. Поговоримо сьогодні з вами про книжки, про першу дитячу домашню бібліотеку. Якщо ваш малюк уже почав цікавитися книжечками, розповідями, історіями, казками, то, звичайно, мами турбуються про те, щоб купити якусь книжечку. Що ж варто починати? Звичайно, це на ваш розсуд, ви можете починати з казок, ви можете починати із варіантів просто, які ілюструють тваринки, якісь повсякденні предмети, які є в житті малюка, рослини, тобто те, що оточує, так? Але на що б я порекомендувала звернути увагу? На те, які сторінки цієї книжки. Наприклад, якщо ми розглядаємо варіанти із казками, так, це можуть бути різноманітні, різноманітні казки. Але класно, коли сторінки є цупкими. Тобто ваш малюк відразу не зіпсує таку книжку, і вона прослужить вам досить довго. Ще чудово, коли книжка має різні такі цікаві якісь оформлення, виступи, тобто тактильно малюк ще може з нею попрацювати, повзаємодіяти. Якось тут в книжці є ось такі виступи, малюк своїми пальчиками дуже любить все це, до всього доторкатися, все це потрогати. На фоні маминої розповіді малюк буде ще й знайомитися із книжкою по-своєму, так, щось собі представляти. Є ще варіанти із тактильними лабіринтами, з наліпками, з такими вставочками з тканини, коли знову ж таки пропрацьовується тактильність малюка, пропрацьовується його уява, фантазія, він собі представляє щось, логічне мислення, пам'ять, до запам'ятовування теж буде. Для запам'ятовування буде теж корисно, як, наприклад, ось цей варіант теж з цупкими сторінками. Це такий перший Віммельбух. Малюк може запам'ятовувати різні об'єкти, де вони знаходяться, плюс можна працювати з книжкою таким чином, що малюк відшуковує різні зображення схожі, можна на фоні розповідати якісь історії, якісь казки, які будуть дуже захоплюючі для дитини. Можна знайомити з об'єктами, можна кольори вивчати, можна рахунок вивчати. Тобто дуже багато різних функцій, ніби просто книжка, але дуже багато різних задач можна виконувати і різних функцій також закривати, так? Бо дуже функціонально в цьому плані. Ще теж дуже нам сподобалася цього також видавництва Пегас ось така книжечка. Перша книга про тварин із зображеннями тварин.
Точно так само мама може супроводжувати історіями, може супроводжувати звуками, які видають ці тваринки. Ну, тобто для малюка це буде супер цікаве заняття, а ще й і корисне. Далі, коли від цупких сторінок <laughs> можна повільно переходити до сторінок таких більш тонких, більш звичайних, то я б рекомендувала купувати ось такі тут дуже добре ілюстровані, яскраві книги. Це можуть бути, наприклад, енциклопедії живої природи, де показується світ реальний, так, де показуються різні тваринки. І такі книжки вони прослужать дуже довго, тому що, звичайно, повний опис з параметрами там <laughs> тварин, він ще в малюку в ранньому віці буде не актуальний, але коли малюк буде зростати, то, відповідно, вже нову інформацію можна йому буде надавати. А поки малюк маленький, ще дитинка маленька, можна показувати просто різні зображення. Тобто варіанти з тваринами – це супер класний варіант, який буде дуже цікавий і наглядний. Тож, якщо ви займаєтесь розвитком вашого малюка, зверніть увагу і на книжки, тому що це дуже важливий аспект в такому комплексному розвитку вашої дитини. І вибирайте ті варіанти, які будуть для вас найбільш цікавими. По видавництвах: видавництво «Пегас», видавництво «Ранок», видавництво «Кредо» – це те, що нам найбільше полюбилося і те, що я особисто порекомендувала. Тож, приємного вам читання, збирайте свою власну домашню бібліотеку.